В Чернігові дивовижним малюнком луцькі майстри стріт-арту прикрасили стіну Інституту історії, етнології та правознавства імені Лазаревського. Творче об'єднання Magic Street Art Group працюють в популярному серед молоді стилі стріт-арт. Це напрямок в сучасному образотворчому мистецтві, основною частиною якого є графіті. Автор яскравого задуму Віта Борисюк та її команда Тарас Петрина і Юрій Карась у своєму творінні втілили ідею трьох китів, на яких тримається світ.
Вирішили намалювати кита, того що якби Чернігів одне з найстаріших міст України, там і загалом Київської Русі, звідси брала початок історія нашої держави, і ми так би собі уявили, що кит, ну, Чернігів – це один з китів, на якому все трималося раніше. І от якби вмістили в його от, на стінку. Потім подивилися просто, що на головній вулиці у вас багато в будівлях арок таких, і вирішили в саме тіло кита додати цих арок, якби, ну, це символізує місто всередині кита.
Над проектом 7 днів працювало троє людей. Малюнок виконаний іспанською акриловою фарбою. Своєю творчістю художники прагнуть відволікти людей від буденного сірого життя.
Життя і так не радує, хоч щось буде радувати, коли будеш проходити біля малюнку, щось буде яскраве, і якось гріти. Ну, прекрасне воно надихає, можливо, хтось надихнеться цим малюнком, зробить щось краще, щось більше.